Нещодавно у Рівному запустили чат-бот для різнопланової допомоги особам, які на собі відчули, що таке війна. Це своєрідна платформа для віртуального спілкування зі здалегідь налаштованим помічником. Ініціаторами створення чат-боту є об'єднання ветеранських просторів 24 міст України та простір можливостей. Чат-бот це такий перший місток, перший крок для людини, яка хоче отримати якусь допомогу чи консультацію. Ми говоримо зараз про ветеранів, членів їх. Іхніх родин родин загиблих наших героїв зниклих безвісти. Це є психологічні консультації, юридичний супровід, інформаційний. Тобто, соціальний працівник опрацьовує якісь заявки, які приходять, бачить, що якщо потрібно соціальний супровід у використанні бот доволі простий, де вимагає додаткових реєстрацій та узгоджень. Для того аби налаштувати його у себе в телефоні, достатньо перейти за qr кодом на офіційній сторінці. Фейсбуці, будинку ветеранів, чи їхньому телеграм-каналі, за словами соціальної працівниці будинку ветеранів Анни Сокирко, достатньо вказати регіон, статус і проблему. Чат-бот звучним користуванням це звичайний чат-бот в телеграмі. Це перший крок в подоланні такого психологічного бар'єру у зверненні до фахівця. Не потрібно телефонувати. Ви залишаєте свої контакти, свою проблему, описуєте. Ми до вас телефонуємо, домовляємося про дату приїзду, якщо це мобільна пригада, і також про час, як все вам зручно і ви описуєте свою проблему. Ми вам допомагаємо. Окрім консультацій, для осіб, що потребують допомоги фахівців, за адресою виїжджатиме і мобільна бригада на авто. Наразі такі машини функціонують вже в п'яти містах України. У Рівному ж такий автомобіль, ймовірно, запрацює вже до кінця цього місяця. Це авто буде застосовуватися для мобільних груп, там де буде юрист, психолог і соціальний працівник. Ці автівки купує у співпраці з простором можливості коаліції від просторів відповідальний бізнес Укрнафта. Уже працює таких п'ять автомобілів пілотних проєктів по різним ветеранським просторам. Зараз купуються ще три автомобілі. Ми будемо включені наш простор. Теж включений в отримування цього автомобіля. Для зручності запущений чат-бот, де людина може з дому. Ну, ветеран, військовий, там людина з пораненням, яка не може пересуватися, може з дому заповнити заявку відповідно до потреб. Отримувач цих послуг буде вирішуватися на місці питання, що йому потрібно. За словами працівників будинку ветеранів, цей бот в майбутньому планують удосконалювати, а також залучати більшу кількість профільних спеціалістів. Наразі у рівному онлайн-помічник лише набирає розголосу, втім, уже отримує запити. І як виявилось, вдало надає свою першу допомогу. Перше на звернення було це в нас була дружина загиблого військового. Вона потребувала психологічних консультацій. От наша психолога з нею працювала. Це був військовослужбовець. Він зараз знаходиться в зоні бойових дій. Тобто, по приїзду сюди він має до нас підійти. Ми дуже гарно поспілкувалися, поговорили, що йому потрібно. Остання в нас була заявка: це була дружина загиблого військового. У неї там теж по виплатам були питання. Івана Чорногорська. Артем Шаула, телеканал ITV Media Медіагруп.